Ми у селі Лопушня на Івано-Франківщині. Тут знаходиться меморіальне військове кладовище османських воїнів, які загинули на Галицькому фронті у 1916-17 роках під час Першої світової війни. Виконуючи свої союзницькі зобов'язання, турецький військовий міністр Енвер Паша запропонував німцям і австрійцям допомогу у живій силі і озброєннях. Турецькі військові частини вступили у війну на боці Австро-Угорської імперії проти царської Росії. Турки добиралися в Україну міжконтинентальною залізницею Багдад–Берлін близько 2 тижнів. Стамбул скерував в Галичину 40-тисячний корпус під командуванням генерала Севата Чобанлі. Неподалік на узгір'ях гори Лисоні турецькі резервісти підсилювали позиції 35-го австро-угорського піхотного полку та полку українських січових стрільців, які тримали там оборону. На цьому історичному фото тих часів поруч стоять січові стрільці, турецькі ескери та німецькі солдати. Конкретно на цьому відрізку фронту росіяни намагалися захопити важливий адміністративний центр і транспортний вузол Бережани, але під час запеклих боїв зазнали нищівної поразки та змушені були відступити. Турки відзначились безжальними рукопашними атаками, а також жорстокими окопними сутичками. Сучасники пригадували, що ескерам була притаманна майже ірраціональна зневага до смерті, своєрідний релігійний фаталізм, що нерідко призводив до цілковитої відсутності інстинкту самозбереження. Всього на Галицькому фронті в часи Першої світової війни загинуло 12 тисяч турецьких воїнів. Тут покояться 200 загиблих. В часи СРСР військовий некрополь занепав, а будь-яка інформація про це місце ретельно приховувалася. У 2016 році зусиллями місцевої громади та турецького посольства в Україні тут урочисто відкрили оновлений меморіал. Він побудований у вигляді каскаду, у верхній частині якого обеліск сторічної давності, а внизу – сучасний. На світлому обеліску є традиційні для тюркських поховань написи османською арабською мовою. Вгорі під півмісяцем написано «Він вічно сущий». Довший напис розбірливий частково «Над їхніми душами прочитай суру Аль-Фатіха». Це назва першого і найважливішого розділу Корану, що коротко викладає головні догмати ісламу. Нижній напис означає 1807 рік. Відомо, що в той рік відбувалася Афонська битва між Османською та Російською імперіями. Втім, чому він тут вказаний, наразі невідомо.
Для турецького народу меморіал в селі Лопушня має велике значення ще й тому, що всього за 20 кілометрів звідси, у селі Лучинці, народилася Хюррем Султан, більш відома як Роксолана, одна з найвпливовіших жінок в історії Османської імперії.